Ми відшукуємо в інтернеті найнеймовірніше, найбільш нестандартне, а також те, що точно не залишить вас байдужими. Далі просіваємо через сито правди та розкладаємо по полицях. Все це у програмі «Інтернет-новини».
Розпочинаємо наш випуск уже традиційним топом про тварин зірок інтернету.
Десяте місце нашого чарту отримує відео з бронебійним котиком. Маленький пухнастик відчайдушно проривається через сніжні кучугури, аби опинитися в теплому місці та набити черево смачненьким кормом. Про те, що кіт неодноразово повертався додому таким чином, свідчить готовність господині до зйомки.
Дев'яту сходинку отримує відео, де автори показали, як пчихають різні тварини. На кадрах можна побачити та порівняти ці кумедні моменти з життя братів наших менших. Наскільки різноманітний та особливий процес чхання у кожного виду, дивимось далі.
Кумедне відео, яке обов'язково сподобається і любителям пухнастих котиків, і шанувальникам електронної музики, отримує восьме місце нашого чарту. Кожна тваринка реагує на сучасні аудіотреки по-різному. Герой нашого відео не тільки злякався потужного звуку, а й намагався вловити вібрації своїми лапками. Під час перегляду складається враження, ніби кошеня вловило ритм і танцює.
Сьоме місце отримує відео ще одних шанувальників музики і танців серед тваринного світу. Ми бачимо, як птахи не лише дають лиха закаблукам під сучасні хіти, а й тримають ритм залежно від жанру пісні. Завдяки своєму прагненню до танців і винахідливості господарів, папуги-танцівники завойовують велику популярність в мережі інтернет.
Шосту сходинку отримує кумедне відео з котом, який відчув себе дитиною. Це той самий випадок, коли домашні тварини є нібито членами родини. Напевно, кіт спостерігав за тим, як господарі катали у візочку свою дитину, і сам захотів такого ж ставлення до себе.
П'яте місце нашого чарту отримує незвичайне відео з буднів домашніх улюбленців. Крім мирного співіснування споконвічно ворогуючих видів, тварини вийшли на принципово новий рівень життя в домі господаря. Маленька кицюня дбайливо масажує собаку двома лапками та своєю мордочкою. Господар тваринок, спостерігаючи за такою картиною, коментує зйомку у стилі гіпнотичного сеансу.
Fetch them. You're not going to want to chew them. And if you do, if you do think you're going to, you're going to do something else instead, all right? Anything like, I don't know, you're going to give me.
Четверте місце отримує безстрашна пташка на полюванні. Лісний глухар, захищаючи свою територію, нападає на мисливця протягом усього п'ятихвилинного відео. Чоловік під час зйомки тішиться побаченим та намагається відігнати пернатого.
Бронзу нашого чарту отримує відео доволі незвичної дружби між тваринами. Мова йде про дику сороку та цуценя, які граються на подвір'ї. Така картина сильно здивувала господаря собачки, оскільки навіть на просторах інтернету не так часто можна побачити щось подібне. Дивимось далі, як пташка та домашній улюбленець руйнують стереотипи у тваринному світі.
Срібло нашого рейтингу отримує кумедне відео, де автори показали любов до музики серед собак. Тваринка уважно слухає та насолоджується грою свого господаря на гітарі. Ось так, виявляється, смак до гарної музики та драйв притаманні не тільки людям. Далі дивимось без коментарів.
Золото нашого рейтингу отримує кумедне відео з червоною пандою. Працівники постійно фільмують такі забави для реклами свого зоопарку. Ці панди є вельми популярними у всьому світі. Маючи зовнішність дитячої іграшки та неабиякий норов, вони з легкістю завойовують популярність серед користувачів інтернету.
Від конфліктів з працівниками ДАІ до неймовірних трюків на автошляхах загального призначення. Вашій увазі топ десять присвячений дорожнім пригодам.
Десяте місце отримує відео зі свавіллям інспектора дорожнього руху в Росії. На кадрах відеореєстратора ми бачимо, що автомобілі головних героїв нашого сюжету стоять поруч. Здавалось би, питання між ними вже вирішені, тож водій плавно від'їжджає від патрульної машини. Та ніхто не очікував різкого загострення ситуації. Питання, що трапилось між водієм та поліцейським, лишається відкритим. Але з побаченого можна сказати точно про надмірну агресивність працівника дорожньої служби.
Маленька дівчинка у ролі водія коштовної автівки. Таку подію зафільмував випадковий свідок на відеореєстратор, перебуваючи біля школи. Бентежить той факт, що поряд з дівчинкою була її мати з грудною дитиною. При цьому жінка з легкістю допустила свою десятилітню доньку до керування. Така легковажна героїня сюжету знехтувала правилами здорового глузду, наразивши себе і своїх дітей на небезпеку. Відсутність материнського інстинкту займає дев'яте місце нашого чарту.
Восьме місце нашого топу займає типове відео для зимових автошляхів. Робота комунальників у Росії змушує бажати кращого. Так, через ожеледь на дорогах машини масово потрапляють в Д Т П. Родзинка відео в тому, що інспектори дорожнього руху, які прибули на місце події, не врахували очевидну причину Д Т П та героїчно збільшили кількість аварій своїм безглуздим вчинком.
Сьоме місце нашого чарту отримує відео з неадекватною жіночкою, яка накинулась на інспектора з безпеки дорожнього руху в Росії. Родзинка відео в тому, що героїня сюжету не є власником чи пасажиром транспортного засобу, тож головний мотив нападу на правоохоронця залишається загадкою. Окремо варто зазначити про справжню витримку інспектора стосовно поведінки оскаженілої жінки. Ніколи не сідайте в автобус на острові Мальта. Такий висновок можна зробити після перегляду цього відео. Водій автобуса, нехтуючи основними правилами безпеки, перевозив туристів під запальні мотиви іспанської музики. Як результат безвідповідального ставлення до транспорту відірване кермо. Такий відчайдушний вчинок займає шосту сходинку нашого чарту.
Як справжні гонщики їздять за продуктами. Відео вражаючого паркування на стоянці супермаркету отримує п'яте місце нашого чарту.
Вражаюча майстерність японських дрифтерів займає четверту сходинку нашого чарту, тож насолоджуємось грандіозним видовищем із елементами екстремального водіння.
Третю сходинку отримує дрифтування на автобусі. Виконання таких трюків на великогабаритному транспортному засобі має ще більш видовищний вигляд, ніж подібні заноси на спорткарах.
Друге місце нашого рейтингу ми віддаємо людиноненависному водієві. Як миттєво викликати у пішоходів шквал негативних емоцій, дивимось далі.
Перше місце нашого рейтингу отримує відео із яскравим прикладом роботи російських комунальників. Як вирішують проблему заметів на дорогах Р Ф, дивимось далі без коментарів. А наступний топ десять зібрав найбільш незвичне і те, що опинилося поза конкуренцією.
Десяте місце отримує відео оригінального розіграшу. Чоловік хотів здивувати свою дружину, нагадавши їй про розваги, які вона забула під час сімейного життя. Для того, щоб перетворити свій дім на парк атракціонів та веселощів, він замовив цілу вантажівку гумових кульок. Що з цього вийшло, дивимось далі.
Дев'яту сходинку нашого чарту отримує відео із вибухом близько мільйона петард. Оскільки китайці є першопрохідцями в піротехнічній справі, вони постійно намагаються втримати цей статус подібними витівками. Вражаюче видовище, дивимось далі.
Хлопці відзняли кумедне відео про те, як треба починати свій день зранку. На кадрах вони продемонстрували усі переваги винаймання квартири, розташованої якомога ближче до музичного фестивалю, на який вони приїхали. Такі шалені танці займають восьму сходинку нашого чарту.
Сьоме місце отримує відео як ще один доказ того, наскільки талановиті бувають вуличні музиканти. Хлопчина не переймається своїм зовнішнім виглядом, при цьому розважає глядачів своїм чудовим вмінням гри та гарним музичним смаком.
Шосте місце нашого чарту отримує геній відеомонтажу. Звичайний хлопчина створює якісні відеоролики не гірші, ніж роботи голівудських майстрів. Як за допомогою звичайного комп'ютера творяться такі шедеври, дивимось далі.
П'яте місце нашого чарту отримує цікавий експеримент із куркою.
Tried it on my own chicken Lizzie, and I was surprised.
Після перегляду відео можна зробити висновок, що всі наукові розробки зі стабілізації зображення поки що поступаються звичайній курці.
It actually did work. I came up with a number of different prototypes, and what I was looking for was something that was flexible, super lightweight, comfortable, and this one here sends full
На кадрах ми можемо побачити цікаві та незвичайні пригоди свійської птиці задля наукового прогресу.
Четверту сходинку отримує відео із танцями на лонгборді. Такі розваги масово набувають популярності серед молоді. Катання потребує поєднання грації, акробатики та музичного ритму. З якою майстерністю виконують ці трюки каліфорнійські дівчата, дивимось.
Бронзу нашого рейтингу отримує відеопідбірка кращих виступів чемпіонату світу з воркауту дві тисячі чотирнадцятого року. Хлопці наглядно демонструють переваги здорового способу життя. Своїми тренуваннями вони домоглися повного контролю над кожною частиною свого тіла. Вони надихають глядачів своєю силою, витримкою та вмінням вдосконалювати себе та долати труднощі.
Срібло нашого рейтингу отримує відео, яке доводить: людина здатна на все, і всі перепони лише в нашій свідомості. Валерій Розов здійснив перший бейс-стрибок з найвищої точки Африки Кіліманджаро. Стрибок тривав трохи більше, ніж одна хвилина, і за цей час спортсмен подолав близько чотирьох кілометрів. Швидкість польоту сягала ста вісімдесяти кілометрів на годину. Ми бачимо, що людина сама вирішує, що є можливим, а що ні.
Золото нашого чарту отримує відеопідбірка із кращими спортивними моментами минулого року. Розваги та захоплення звичайних хлопців – це не просто карколомні трюки, а спосіб існування та бачення світу. Яскравий приклад повноти життя та гарного відпочинку під час занять екстремальними видами спорту. Дивимось далі.
Where the streets are empty, that's where we run. Everyday people do everyday things, but I can't be one of them. I know you hear me now. We are a different kind. We can do anything.
А наостанок пропонуємо поглянути свіжі рекорди зі всього світу.
Найпотужніший спорткар у своєму модельному ряді представила компанія Lamborghini. Його презентували під час Женевського автосалону. Заряджена версія чотириколісного звіра Aventador із приставкою ес ве отримала новий шестисполовиною-літровий бензиновий двигун ве дванадцять. Силовий агрегат здатний розвивати потужність до семисот п'ятдесяти кінських сил та досягати шестисот дев'яноста ньютон на метр крутного моменту. До ста кілометрів на годину Aventador ес ве розганяється за дві цілих вісім десятих секунди, а максимальна швидкість спортивного авто – триста п'ятдесят кілометрів на годину.
Фінальна гра за звання чемпіона Національної футбольної ліги зібрала майже чотири мільярди доларів нелегальних ставок на території С Ш А. При цьому сума легальних ставок на Супербоул дві тисячі п'ятнадцять склала близько ста мільйонів доларів, що приблизно в тридцять вісім разів менше, ніж незаконно поставлені гроші. Легальні ж ставки дозволені тільки в букмекерських конторах казино штату Невада.
Компанія Sony продемонструвала найтонший і найлегший планшет у світі. Раніше таке звання носив iPad Air два, представлений восени минулого року. Нинішній же рекордсмен – Xperia зет чотири. Він оснащений потужним шістдесятичотирибітовим восьмиядерним процесором Qualcomm Snapdragon вісімсот десять з тактовою частотою два гігагерци. Десятидюймовий дисплей гаджета має роздільну здатність дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу чотириста сорок пікселів. Та найбільшої похвали в апараті заслуговує вага – триста дев'яносто грамів, а також товщина корпусу – шість міліметрів.
Унікальний діамант вагою сто каратів в огрануванні смарагд виставили на аукціон Сотбіс. Експерти кажуть, за нього можуть дати суму від дев'ятнадцяти до двадцяти п'яти мільйонів доларів. Торги заплановані на двадцять перше квітня у Нью-Йорку. Камінь відноситься до категорії Д, тобто він абсолютно прозорий. Цікаво, що за останні двадцять п'ять років на аукціон виставлялись лише п'ять подібних за якістю діамантів із вагою понад сто каратів.
Найдорожчий у світі чорний шоколад із назвою Туек виставили на продаж в Еквадорі.
Inam at purong-purong cocoa beans mula sa Ecuador ay nagkakahalaga ng two hundred sixty dollars kada one point five ounce o bar.
Вартість сорокап'ятиграмової плитки становить двісті тридцять євро. Його їдять за допомогою спеціальних дерев'яних щипців.
Ang uh, Tuwak Chocolate Bar, sagwa naman ang pangalan, ang Tuwak Chocolate Bar na ito ay ninety-five percent na mula sa hindi pangkaraniwang na cocoa seed, dumaan sa fermentation at ginawang liquid chocolate.
Творці шоколаду кажуть, тільки таким чином можна відчути його тонкий аромат. Зазначається, що масова частка масла какао у продукті становить вісімдесят один відсоток. Для цього виробу використовуються дуже рідкісні сорти какао-бобів, які ростуть тільки на узбережжі Тихого океану на заході Еквадору.
Ang isang bar nito ay gawa sa eighty-one percent na cocoa at dumaan sa thirty-six na mga
Помер найстарший у світі професійний інвестор.
one hundred four-year-old investment advisor Irving Kahn is working hard, as he has since his career on Wall Street began in nineteen twenty-eight.
Ірвінг Кан помер двадцять четвертого лютого у віці сто дев'ять років. У свої двадцять три він почав професійно займатися інвестуванням на Уолл-стріт.
He shares his secret to a long Irving's curiosity and keen business sense have led him to become a widely respected value investor.
Нині корпорація, яку він збудував, управляє активами на суму близько один мільярд доларів.
Найсильнішого гусака визначили в Сербії під час світового чемпіонату гандера. Ці вже традиційні бої пернатих проводять в Мокрині за сто двадцять кілометрів на північ від Белграда. Туди щороку наприкінці лютого місяця з'їжджаються власники бойових домашніх тварин цього краю. Цьогоріч серед пернатих пальму першості отримав гусак Марджітаріс. Організатори тоталізатора кажуть, тварини після закінчення чемпіонату відмінно почуваються. Бої закінчуються для них без каліцтв.
Індієць побив рекорд зі збирання однією рукою кубика Рубика. Мова йде про жителя міста Ченнаї Бхаргаву Нарісімхана. Він зумів скласти почергово п'ять кубиків менше ніж за півтори хвилини. При цьому він задіяв не десять, а лише п'ять пальців. Автор минулого рекорду – японець Юмі Табучі. Він впорався із поставленим завданням за одну хвилину п'ятдесят дві секунди. Нинішній рекордсмен почав складати кубик Рубика з п'яти років. На його рахунку уже майже чотири десятки різноманітних досягнень, пов'язаних із цією головоломкою.
Останню в Ісландії картоплю фрі з Макдональдс з'їв невідомий відвідувач. Про те, що фастфуду вже шість років, він, певно, не знав. Зберігали картоплю фрі як музейний експонат в одному зі столичних закладів громадського харчування. Відомо, що Макдональдс покинув ринок Ісландії в дві тисячі дев'ятому році через економічну кризу.
Володар найдовшого стовпчика сигаретного попелу. За таке звання змагалися понад шістсот людей у Гавані. Всі вони були учасниками шістнадцятого міжнародного фестивалю кубинських сигар. Чималий ажіотаж цього року був, зокрема, серед американських туристів, адже вперше за півстоліття вони можуть легально вивезти до С Ш А кращі у світі сигари.
Будьте з нами, адже в інтернеті ще терабайти матеріалів про захоплююче та незвичне. Їх ми вже опрацьовуємо для наступного випуску «Інтернет-новини».